Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! Маленький Ісусик на сіні лежить, а мати Марія за ним все глядить, його пеленає, голівку вкриває, щаслива родина не спить, його пеленає, голівку вкриває, щаслива родина не спить, все тулить до себе мале немовля, вона тепер мати її, це сім'я, тихенько співає і сон закликає, хай спить її рідне дитя, тихенько співає і сон закликає, хай спить її рідне дитя. Стаєнка убога, маленька й тісна, над нею у небі ясніє зоря, осел із ягнятком, корова з телятком, дихають на Боже дитя. Осел із ягнятком, корова з телятком, дихають на Боже дитя. Як виростеш, сину, підеш у світи, завжди за тобою я буду йти, думками летіти, устами казати, що бути з тобою завжди, думками летіти, устами казати, що бути з тобою завжди.
Вітаємо щиро у день цей святковий, бажаємо миру й добра на землі. Хай дзвін кришталевий в різдвяную ніч несе тільки радість і щастя в ваш дім. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичимо, років без ліку, Господньої ласки на многая літа.
Многі вам літа.